одинадцятого жовтня метеоситуацію в Україні визначатиме антициклон «Вангеліс». В більшості областей очікується непогана погода, хоча без опадів не обійдеться. На Полтавщині малохмарно, без опадів. Максимальна температура повітря плюс шістнадцять градусів, мінімальна плюс чотири. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях зранку та до самого вечора небо буде ясним. Опадів не передбачається. Вночі температура опуститься до плюс шести, світлої пори доби підвищиться до плюс чотирнадцяти градусів. Найтепліше одинадцяте жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року – плюс двадцять один градус. Мінімум тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого – мінус чотири. Доброго ранку вівторка. Дивіться випуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.